Сніг для дітлахів цьогоріч справжня розкіш. Нарешті Білосніжка розщедрилась і посипала снігом. Цю можливість одразу використали діти. Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості взялися ліпити сніговиків. Разом із дітлахами поринули у таке цікаве, добре, щире зимове задоволення і педагоги. На майданчику біля Центру дитячої та юнацької творчості розгорнули справжню майстерню з виготовлення сніговиків. Кулька за кулькою з'являлася просто на очах. У дітей це виходило майстерно і швидко, а далі вже додаткові штрихи – одягти, прикрасити сніговика. Разом з дітворою і педагоги Центру творчості взялися наряджати снігових друзів.
Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Е, Ми дуже любимо новорічні свята, і саме погода, да, супутствує цьому. І ми вирішили разом з дітьми вийс- вийти на такі новорі... е, на- на зимові забави. Ви бачите, діти дуже багато включають енергію, уяву, фантазію. І е, м, кожен гурток вийшов і показує такі свої креативні, креативні можливості у виготовленні сніговиків.
Видумці дітей не було меж, тому кінцевий результат тішив погляд.
Нарешті дока- дочекалися сні- снігу. Це найкращий сніг у, у, у зимі, у цієї зими. Е, Ми чекали, чекали, і ось випав ц- цей сніг. І е, ліпимо, гуляємо у сніжки, ліпимо снігові баби, баби і гуляємо всякі-всякі ігри. Наша снігова баба дуже, дуже креативна, вона стоїть на голові.
Довго ліпили?
А? Та ні, м, бистро тут того ось. Саша скачав його бистренько, то ми його поставили.
А в нього є ім'я?
Ім'я? Боря буде. Да.
Це весь гурт придумав. Це ми скомандірували, щоб всі зробили україночку, щоб було патріотично.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду.
Країна сніговиків, яку змайстрували разом, вдалася. Скільки веселощів, гарного настрою було тут. Щаслива дітвора фотографувалася біля сніговиків та залюбки погралися в сніжки.